Друга поспіль розгромна перемога Карпат. У суботу, 23 вересня, ужгородки зіграли третій тур у другому дивізіоні чемпіонату Угорщини. Наші дівчата відіграли домашній поєдинок на арені у Гойдунаноші із клубом із міста Гойдубесермень. Із перших хвилин українки захопили ініціативу та повели в рахунку. Угорки зуміли дещо скоротити відставання, але карпатівки показали характер та у другому таймі остаточно перехопили ініціативу і довели свою перевагу у понад 20 м'ячів.
Непогано сьогодні команда відіграла в защиті. От мені подобається. Зрозуміло, що не цей суперник. Суперники бувають більш жорстчі, більш швидші, кидають з 9-10 метрової зони. Сьогодні декілька кидків було, тому в основному захищались на лінії 9 метрів. Але це, що сьогодні сталося перед дівчатами, вони справились і результат на табло. Хоча є деякі проблеми, з якими треба попрацювати перед тим, як ми зустрінемося в чемпіонаті України. Там більш жорстка гра, більш конкурентна.
Тож Карпати набирають чергові два залікових пункти, започатковуючи переможну серію 45-21. Серед кращих снайперок турніру після трьох турів Дар'я Кот із 23 закинутими м'ячами.
Ну, саме головне, що ми готувалися, ми хотіли перемогти, і це була якби заключна гра перед чемпіонатом України. Ми все-таки налаштовуємося на нашого головного суперника, на Галичанку. І сьогодні ми більше відпрацьовували в захисті якісь взаємодії і в нападі.
Тож цього тижня на наших дівчат чекає не тільки черговий тур в Угорщині. У неділю 1 жовтня вони зіграють на виїзді проти команди Уйфегерто Калошем'єн. А 28-30 вересня в Ужгороді стартує жіноча суперліга України.